Вельми бажані гості велике інтерв'ю. Вітання, шановне панство. Вас вітає інформатор Фем, надійний друг вашого настрою. Сьогодні, як ви всі знаєте, в місті очікується дуже гарна подія у палаці культури код 19 відбудеться концерт легендарного гурту Тік на підтримку нового альбому 18 Обов'язково завітайте на цей захід. Ну а до нас, до речі, завітав, як ми анонсували, лідер цього гурту, харизматичний талановитий виконавець, дуже світла людина. Віктор Бронюк, привіт у Дніпрі! Вітання! Хто налаштувався на позитивну хвилю. Я тут слухаю, таке, знаєш, ніби нічого не випромінює, Кажуть, дуже світло, це що відразу всім, всім розвиднілось. Одразу, розкажи Дніпрянам, що чекати від сьогоднішнього концерту, що класного привезли нам, і окрім новенького, чи чекати на хіти? Та нічого особливого. А, ну все, друзі, розходимося. Ну як, доденьку не бачитись, насправді. Ну, так склався час, і такі сьогодні обставини в країні, що ми вже давненько не збиралися давненько вже один одного не бачилися. По-перше, маємо побачитись. По-друге, ми випустили альбом, який називається 18. І це не те, що там є пісні з матюками, а то, що гурт Тік цього року висвяткував 18-річчя. От і щиро радий з того, що повним складом все-таки вдалося приїхати, тому що частина колективу сьогодні проходить військову службу в Збройних силах України. Хлопці написали рапорта, керівництво дозволило піти у відпустку. І так, от все ніби склалося, все класно. А то, що взагалі буде, як завжди, суперова енергетика, гарна, гарний драйв, гарні емоції. Ну це ми точно обіцяємо. Ну але ж альбом називається. 18, тож трохи ви нові пісні такі е, чимось приправили смачненьким, приперчили. Так, так і кажи, матюкам. Ні, ну то ж не Матюк. Я вважаю, що хоча колись. Був такий академік академії наук України Мирослав Стримахович. Він дуже яскраво виразився і сформував себе сутність поняття. Він сказав, що матюк то страшне паскудство, пережиток первісно, азійського дикунства і той, хто вдається до матірної лайки, чинить замах на національну культуру і споганює національний мовленнєвий етикет. Але коли це про кацапів, то тут це все лише твоє ставлення до до мату. Ми але ж мат є Є мат, отой кацапський, а є наша Україна. Українська лайка, вона ж така, вона ж як мова співоча. Ти знаєш, лаяти кацапів українською лайкою, мені здається, що це буде, по-перше, не дуже щиро. По-друге, так треба, щоб вони зрозуміли. Ви знаєте, де їм їхнє місце, там десь таки поближче до того утоплінка їхнього до корабля, там хай собі. Не гідні вони навіть нашої лайки, це правильно. У вас зараз український тур, чи відрізняється глядач з прийняттям вашої музики на концертах? Так, в залежності від регіону нашої країни, ну то ж, якось. Е... Ну, на сьогодні 22-й концерт, насправді. Ну, я дивився ну, то, вас у вас такий... Ну, майже кожна, от, Програма вона триває по дві години. Це вже так, якщо так порахувати, ну вже більше ніж дві доби співає. Але чим відрізняється глядач, ну, по-перше, концерт досить таки емоційний. Сьогодні наші громадяни багато. В різних містах, що пережили і е, не дуже хорошого пережили. Да? І тому е, багать, в багатьох ситуаціях е, трошки по-іншому ставлюся до певних моментів. Тобто, якщо є можливість, трошки хоча б відірватися від тої сірої буденності і просто щиро посміхнутися чи пригадати якісь приємні моменти свого життя. Це вже безумовно радує. Те, що у нас помолодшила аудиторія, мене це теж радує, тому що е от е багато приходять е тих, хто колись там, от, наприклад, приїжджали до нас з батьками. а Сьогодні вони вже приходять своїми дітьми. Да, тому що... Це... І, і те, що, що колись е що мене колись лякало, коли, знаєш, я, я, я коли ми їхали з Ірою Білик в Турі, я казав, що я виріс на твоїх піснях, то вона казала, ну не кажи так, ну не кажи. Не дай Боже, щоб мені так казало. А вже кажуть. Кажуть, я на вашій музиці виросла. Я знаю. Я так собі подумав, ну це ж круто, напевно, що класно. Коли е діти слухали цю музику з дитинства, а зараз е включають своїм дітям. От, і от, наприклад, вчора ми були в Запоріжжі, було е вимушено переселені особи там, з окупованих частин, з Мілітополя, там, з, з підпологів. І вони сьогодні там присилають нам е відео з тих концертів, і вони пригадують, як ми тоді зустрічалися, показують фотографії. Ну Це круто, це насправді от момент підтримки, коли... Його не можна передати словами. Да? Тобто, і, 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 у нас, в українців, є якась така річ, то стержень, який, і, от, незважаючи на обставини, незважаючи на всі сумні події, він все одно нас тримає, і ми все одно знаходимо в собі сили і посміхатися, ми знаходимо в собі сили переборювати страх, ми знаходимо в собі сили. Переборювати оцю от зраду, зневіру і все одно організовуємося, беремося докупи і робимо якісь гарні правильні речі. Ну, от нас сил, ну, українців, це гумор та музика. Ми ж пісні та гумор у нас допомагають нам до, у всьому. Та воно так і є, насправді, тому що от є такі моменти, коли. ти... Якби ти від того там ізолювався, якби ти там іронічно не ставився до певних речей, то да? без почуття гумору навіть от, на передові ну, ніяк. Тому що це можливо те, що рятує від депресії, це можливо те, що. Тих надважких умовах залишає тобі здатність бути людиною і все таки залишатися з якимись притаманними для людини якостями. Ну, це так, це, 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 це дійсно так. До речі, за даними Вікіпедії, е, характеристика музики гурту Тік це я читаю: фолк рок регі, ска-панк, поп-рок, і навіть фолк-панк. Як ти сам визначаєш стиль свого колективу? Це якісь матюки. Ми колись... Е, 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 у мене колега от, в Києві ми говорили, вона каже: ну все одно, слухай, ну якось кось я тебе характеризуєте. Я кажу, я цього всього боюся, бо в ньому не розбираюся. От, то ми зробили такий напрямок: Весільний панк з елементами філософської еротики. От, сам, саме головне, знаєш, що все не переросло в порнографію. Часто буває. <с. А чи є вам конкуренти у цьому напрямку в Україні? До речі, слухай, та ну, я напевно, що я, я не відслідковую. От, Часто там, зараз їдучи в турі, спілкуюся з колегами, з вашими, от, е, запитують, от за цих 18 років, як ти вважаєш? Там, є конкуренти, нема конкуренти? Я кажу, ми весь цей час то, що робили, що ми робили свою справу. Ми ніколи не казали, що ми робимо там все вірно, ми ніколи там, не хісувалися, що ми там, щось робимо найкраще. Ми робили так, як ми це можемо робити. Як, як, нам, подобається, так. як нам подобається це робити. А якщо це подобається ще комусь, якщо е, та наша робота приносить комусь. Задоволення там формує якусь емоцію, а зараз це дуже важливо. Це ідеальна що... формула. Тому мені здається, що ми на своєму місці і ми робимо те, що маємо робити. Я тобі скажу, навіть я призвався добровольцем, коли почали широкомасштабне вторгнення. І рік і два місяці я був в лавах Збройних сил, і прийшло такий момент, коли там мені вже мої. Побратими, керівництво каже, слухай, може, все-таки ну, треба зараз, треба, не вистачає. Там, да, от, ну, давай, напевно, що, займатися творчою діяльністю. Ми так само ми бійці лишнього фронту, фронту. І... Деколи буває, там, наприклад, коли ти приїжджаєш в підрозділ, десь на передовій позиції, десь в сховищі імпровізовано з хлопцями там, поспівали якихось пісень, пофотографувалися, поспілкувалися. І потім командири ще відзвоняться і каже, у нас все змінилося, у нас ну, таке враження, що особовий склад підмінили, тому що все одно психологічне розвантаження воно має бути. От все одно картинка має мінятися. І якісь навіть там, позитивні речі, позитивні емоції, вони мають бути присутні в житті того самого військового службу. Ой, нехай хлопці вже швидше повертаються, щоб були просто концерти і щоб все було в нашій країні, все добре, як, як воно потрібно. Ми всі того хочемо. Знаєш, насправді дуже хочеться співати, там, наприклад, сьогодні, в нашому Мелітополі, в нашому. Криму українському, ну, нашому Донбасу. Ви вже тур плануєте, до Ялки? <свят> <свят> Знаєш, планувати можна все, все, що завгодно, але є якби таке раціональне тверезе розуміння, що там ще треба буде багато роботи зробити. І ну дуже хочеться. Насправді, сплативши таку ціну, от все одно ми маємо після того, якби в Собі розібратися і зрозуміти, що, заради чого це все було. Да? Щоб ми відірвалися від тої московської цицьки, щоб ми позбулися того до синдрому Мешувартості і зрештою вже стали на повні ноги, повний зріст. як е... Така нормальна, сформована європейська нація, яка має свою героїку, яка має свою історію, має свою прекрасну, в тому числі, і музичну культуру. І ми маємо цим гордитися, ми маємо, напевно, що зрештою почати любити самих себе і поважати самих себе. Тому що, знаєш, я нікому не відкрию Америки, якщо скажу, що ну, реально, знаєш, ми гналися всі ті роки незалежності за чимось чужим. Ми шукали щось чуже, бо воно нам чомусь здавалося краще. А от, Оця біда, оця от е, якраз війна, от ці важкі випробування, вони дали зрозуміти для багатьох наших громадян, що е, у нас є дуже багато чого прекрасного, е, чого ми, на жаль, не бережемо, а втративши плачемо, як каже стара українська приказка. От, Це тому, воно буде обов'язково. Тому буде. треба, напевно, що все-таки сьогодні вже робити якісь висновки з того всього, що відбувається. Ну і знову ж таки більше підтримувати один одного, більше спілкуватись. Можливості донатити, тому що поки ми разом нас не здолає жоден ворог. І це правильно. Так, а в мене, до речі, ти згадав про музику, про сучасну музику. Ти як -от досвідчений вже виконавець, ну, 18 років гурту Тіка. Як оцінюєш стан української музики зараз? На якому вона рівні? Ну, ти ж якось спостерігаєш. Багато цікавого чого відбувається насправді. Да? Тобто, ну я. Я, тобі чесно скажу, я не є там такий, такі. Оці, я не розбираюся в цих, цих напрямках, музичних критиках. Є подобається є, або не подобається. що це мені все. подобається, є те, що мені не подобається. Наприклад, там є якісь певні виконавці, які з'явилися за цей період. І вони формують якби, гарний такий продукт, вони їдуть в Україну, вони збирають зали. От вони знову ж таки вони донатять на підтримку Збройних сил. Зараз багато от, допомоги. І допомагають нашим захисникам. От, це круто, але. Можливо, там, за інших обставин, да, можливо, вони і не розкрилися, як творча Донецьці. Тому от, в такій е, важкій життєвих ситуаціях. Ну, Всьому свій от, час. Ну, по-перше, свій час, по-друге, що знову ж таки хтось мобілізується, хтось боїться, і це теж нормально. Тобто, знаєш, коли є присутній страх, і визнати теж ти боїшся, це нормальний стан людський. От. Але е, я думаю, що коли ще музичні критики, там, якісь музичні аналітики вже зроблять такий детальний аналіз музики цього періоду, от, е, я вважаю, що саме от, в багатьох випадках пісня вона допомагала і вона підтримувала, вона мотивувала, вона стимулювала. І... Якби надавала сили, надавала підтримку емоційну для того, щоб якісно знищувати нашого ворога і більше, наприклад, розуміти, для чого ти це робиш, і хто тебе вдома чекає, і, ну, і, це і, так. І, і це все воно якби часто, коли ти не можеш розібратися тому всьому, слухаючи музику, воно тебе наштовхує неправильні на думки. Ну, а, ти, ти мені так і не сказав. Може хтось подобається. Можливо, з кимось чекай. хотів би ти записати дует з, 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 з цих нових виконавців. Е, може і запишемо. Ну, насправді думки є. Ну, з того всього. ну Хто з таких зараз там? Ну, як так подобається, да, наприклад, то, ну, ну, нещодавно от, був у е нас. Е от, е я не пам'ятаю, якась дівчинка ще є, що теж мені подобається. Ну, Зараз кол Кола, зараз усюди вона. Я думаю, <laughs> Співачка. Що... Я думаю, що не можна рекламувати коло. Ні, то ж не та Кола, то наше коло. У нас є третя українська. Вона ж кола, але яка співоча да. <ріст> Дивись, бачиш, є це Пепсі кола є кока кола а є співоча кола з України. <ріст> e, мож, можливо, і вона, тому що така світленька дівчинка, я не пам'ятаю, як вона виглядає. Так, так, так. E, чесно, в мене особливо нема зараз часу розбиратися цим всім, бо так, e, знаєш, e, коли. Декілька років там трошки запустили, скажімо так, основну пряму діяльності. Зараз багато по чому приходиться відновлювати, доганяти, там знову ж таки там, влаштовувати соціальні мережі, вибудовувати якусь творчу співпрацю, тому що, скажімо так, якщо ми там раніше могли собі там дозволити приїхати, посидіти на студії, пописати, щось подумати, на сьогодні там виходимо з того, як можемо. Опановимо сучасні технології, як діти в школі використовуємо онлайн, але ми живемо дійсно. Класний час з одної сторони, незважаючи на те, що є важкі обставини, да, пов'язані ну, перероджується з, наша. З, з дебільними сусідами, от, але е, музика перероджується. І от, там, оці напрямки. Єдине, що мені знаєш не подобається, от, якщо ми говоримо там, відверто про сучасні напрямки, от, це коли вони починаються. Оцей, е, цей, е, як вона називається, цей гамнареп. От, от, маха там, кальянний там, реп, вони його, його каліянний бачу, вибачте, <laughs> Ну, е я, ж, я ж казав, що я в цьому не розбираюся, так що вибачайте. бачите. Коли оце починає, знає, це починають е на Кацапський нити, от, оце, ну, ні, можливо, це комусь подобається. Це, ви, ви мене, там, я, я, це моя особиста думка. От, я не кажу, що це дуже погано. Але, ну, мені це, якщо ти запитав, що мені подобається, мені це не подобається. От, а цілком у нас є своя музична культура, у нас є якби, ну, взагалі українці дуже гарні там, дані і вокальні, і всі. Ну, Україна для пісні, по моєму, це Україна і пісня, це онеоне ціле кажеш Україна, розумієш пісню? Да, я кажу. Пісня Думаю, Україна кажу, так. Україна думаю про пісню. А, до речі, стосовно дуетів, от якби була можливість, з ким би зна ну не тільки з наших. Зі світових виконавців Віктор Бронюк хотів би зробити зет. Можливо, хтось вже ну, кого нема вже там. а от-от Якби от ти. А чого це зразу дует? Може, тріо, може квартет? А хор! От хор, да. От я думаю, що круто було, щоб всі світові виконавці от після нашої перемоги зібралися і заспівати співати. Гімну України. так оце крута була я, я. О, Як колись вони співали про світ, там да, і Майкл Джексон, да, колись був да, да. полмакерів. Тобто, коли світла сторона планети, от, тому що сьогодні там є така векторність, тобто, є ті країни, які е, притомні, які підтримують світлий бік, і є ті, які живуть минулим, які живуть в своїх утопіях. От, е, темна сторона світу. Тому мені дуже хочеться, щоб от, представники е, якраз мистецькі е, світові. Були, світові а от зібралися, можливо, там, можливо, гімн, можливо, іншу якусь пісню. Одна частина на Говерлі, друга на Айпетрі, і вони друг на один одного ну, співали гімн України. <св 'язков> ну, не тільки що можна там із Кавказу теж стати з тої сторони. А, ну то, то вже в планах. такі. <св 'язкові> <св 'язкові> <св 'язкові> <св 'язкові> ну, хоча б на таліконах, там, десь в Донецькій області. <св 'язкові> Або так. Ну насправді в нас дуже гарна країна, от, з дуже гарними краєвидами, і я думаю, що. Це дійсно було б круто, і, ну, гарно виглядало би і можливо навіть і світових виконавців хтось для себе відкрив би Україну. Та воно ще відкрив. ми, Ми для них все відкриємо. До речі, стосовно тих гарних місць, ти, на відміну від наших інших виконавців, не приїхав до Києву, mm. залишаєшся жити в рідній Вінниці, навіть є почесним громадянином. Так скільки я знаю свого міста. А чи є в тебе місця в Україні, де тобі також подобається бувати? Ну топ 3 Топ-3 в Україні місць. Ну я не хочу нікого образи. Насправді кожен куточок, і ви собі, тобто да, ми приїхали 9 повноцінних турів. От, е, ми Україну з'їздили здовжу попередку. Ми зараз їдемо там в турі, і там е, їдемо, я кажу, там зараз ми поїдемо, там буде за кутком е, заправка, там зупинимося. І за сумісництвом продюсера Олег Борощук каже: звідки ти це все? Ну що, як ти це все пам'ятаєш? Я кажу, ну, і років з якими їздили, там були то в одному куточку, то в іншому. Ну, не можна там, наприклад... У нас унікальна країна, тому що у нас е, такої, напевно, краси, я не знаю, чи, без образ. Да? Тобто, а, от, їдеш по трасі, ти де, де, де б ти не зупинився, всюди красиво. Е, от, наприклад, там десь на Чернігівщині, там, на Голубих Озерах, там, там своя краса. От, той самий Донецький степ, коли відкривається там його безкрайність, коли ти відчуваєш. Так, це, це два, я вже я ж от, рахую. Та, от, <хи> е, от, коли ти, наприклад, там, на Кам'яній Могилі стоїш біля Мелітополя, це вже зовсім інша енергетика. Ти розумієш, що це. Велика, велика сила енергетична цього всього. от е, Коли ти дивишся, е, згадано є Петрі е, на простір, який відкривається тобі да тобто на Чорне море, на е, ті краєвиди, от от наприклад там там от місця, я ще пам'ятаю, ми там студентами ходили, малювали на художня практика. от ну воно не, не можна передати от Карпати, Поділля. от Волинь з нашими озерами, Закарпаття. А ще з... якщо з лунає, з динаміки, гурт тік. Ні, ну тоб... це, це само собою, це ж все, все має бути в комплексі такі. Ну, тому в нас, знаєш, якщо ми так знову ж повертаємося до того, шукаємо цей причинно слідковий зв'язок. Да? Тобто, що, на правду кажучи, я ще в 2014 році. от для себе зробити висновок, чому от як чому ну, кацапа москалям вдалося нас посварити, да оце запустити наративи свої, придумати цей псевдоконфлікт, якого це насправді не існувало. Біда в тому, що на ми жаль, ми в... намагалися знати де красивіше, де краще Ні, в Україні. Велика частина людей зі сходу ніколи не була на заході. І велика частина людей, які живуть на Західній Україні, ніколи не були на Сході України, в цьому проблема. Знаєш, там в кращому випадку там може до моря їздили, але щоб зрозуміти от, і побачити просто, цю країну, мене, просто мене колись ну, відомо в радіо в середовищі Моя Кума, Соня Сотник, от, Радіо Рокс. Так, от, так, так, і так. вона от своїм чоловіком. Теж дуже відомий зараз військовослужбовець е, дуже багато чого зробив корисно з 2014 року, починаючи він сам якраз Східної України. І був проміжок якраз от, між 2014 і 2022 роком. І вони якось їхали, вона каже, я хочу показати йому Україну там, де він ніколи не був. А виявляється, що він це своє життя прожив на сході України, і він ніколи не був, не був на Заході. І е, вона каже: я зрозуміла, що йому треба зрозуміти, заради за, за, за чого він воює. Тобто, що не, не просто там, да, Він захищає свідомівку, це, це круто. Але е, в нас величезна країна, в нас е, місця, у нас прекрасні міста. У нас е, все є для того, нам є за що боротися, нам, нам є що захищати насправді. І дуже хочеться, щоб ми. Це цінували шнували і ну, Я ж казав, душевна людина, дуже світла. Віктор Бронюк. Маленькі такі вже такі бліц-запитання, я їх називаю дитячими. Коли б коли, або якщо про гурт ТІК або про тебе будуть знімати фільм, як ти гадаєш, як він буде називатися і хто міг би зіграти тебе в цій стрічці? Я ще про це не думав, чесно. Та й знаєш, яка різниця? Там? Ну, саме головне, щоб це не робив, той я касапський безрукав остріляє. <рес> Добре, ще одне таке дитяче питання, як, ем, яке ми ставимо всім нашим гостям. Якщо б ти був їжею, що б це було? З якою стравою ти себе асоціюєш? От що вперше приходить на думку? Напевно, що борщ. Вінницький борщ. Ну, український борщ зразу війницькі. Ну ну ти ж. Хоча на, на, насправді так. Да. Ну, я те скажу, що от е, рецептів борщів їх насправді дуже багато, починаючи там від заходу України до сходу, з півночі до півдня. Е, Є у нас виокремлені регіони, де можна їсти борщ, є регіони, де не можна їсти борщ, тому що там є набагато смачніші страви, так, і готують смачніше. І борщ треба їсти там, де він смачний. А там, де він не смачний, треба їсти ті страви, які регіональні і які набагато смачніші. Тож Вінницький борщ. Хайбля Вінницький борщ. Добре. А, якщо відкинути питання такі, а що означає ті, або які ваші творчі плани на, на майбутнє, які, мабуть, тобі ставили багато разів, я це питати не буду. А, чи є питання, яке тобі ніколи не задавали, але ти дуже хотів би на нього відповісти. Щось таке коротеньке. Блін, ого. я ж так глибоко ніколи не копав. Реально зараз більше якісь такі. З часу на філософські не багато, тому що кожен день треба приймати якісь рішення. Прості, от, е, життєві, і їх багато і тому. Я ще не таке навіть не думав, подумаю, бачив, добре що ти мені сказав. Ну добре, наступного разу, коли ми так. зустрінемося, і ти скажеш, що мені запитати. Отже, друзі, сьогодні ми мали приємну розмову із надзвичайною людиною, Віктором Броняком, лідером гурту Тік. Якщо вам було його сьогодні замало на 107,3, тоді обов'язково ввечері завітайте на їх концерт у Палаці культури Шинник, початок о 19-й. Да запроси ну, своїх ш шановні гості, дорога родина, сьогодні, 13 листопада. 2023 року, от ми в місті Дніпро чекаємо всіх. Палаці культури Шинник довненько вже не бачились. Так що дивіться, беріть з е, собою е, все, що хочете взяти. Ну а ми там вже поділимося гарним настроєм і всім іншим. Це вже від нас. Так що до зустрічі сьогодні о 19.00. Друзі, дякую, дякую, Віктору, Бажаю класного концерту і чекаємо наступну зустріч. Віктор Бронюк на інформатраф. Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.